сімнадцяте лютого. тисяча шестисотий рік у Римі за обвинуваченням у єресі спалили італійського філософа Джордано Бруно. тисяча дев'ятсот сорок четвертого завершилася Корсунь-Шевченківська наступальна операція, частина стратегічного наступу військ першого під керівництвом генерала армії Миколи Ватутіна і другого під керівництвом генерала армії Івана Конєва українських фронтів. В районі Корсунь-Шевченківського виступу радянські війська оточили і знищили більше десяти дивізій німецької групи армій «Південь». сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року групі учасників створення музею суднобудування і флоту в Миколаєві присуджено державну премію Української ер ес ер імені Тараса Шевченка.
Цього дня народились.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року побачив світ Володимир Щербицький, український політичний діяч, перший секретар Це Ка Ка Пе У. За часи перебування Щербицького на посаді в Україні відбувся значний економічний підйом, але з його ім'ям пов'язане і суворе переслідування діячів українського дисидентства, яке призвело фактично до його розгрому. сімнадцятого лютого українська акторка Раїса Недашківська, яку називають обличчям українського кіно, відома за кінострічками «Кайдашева сім'я», «Лісова пісня», «Роксолана» тощо.